Вітаю! В цьому відео результати шостого заключного туру Ліги Конференцій сезону 24-25. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Челсі приймало Шемрок Роверс. Поки Мудрик вирішує, чи був в нього допінг чи ні, англійський Челсі впевнено розібрався з ірландським Шемрок Роверс. Господарі показали клас, забивши 5 голів, а тоді як гості змогли відповісти лише одного разу. Фіорентина поїхала до Вікторії. Друга та третя команди турнірної таблиці. Португальська Вікторія та італійська Фіорентина завершили матч з нічийним рахунком. Обидві команди створювали небезпечні моменти, але рахунок залишився рівний. Бетіс приймав Хік. Іспанська команда мінімально перемагає фінський колектив. Гості трималися до останнього, але єдиний гол господарів став вирішальним. Копенгаген поїхав до Рапіда. Австрійська команда здобула впевнену перемогу над данським колективом. Успішна реалізація моментів дозволяє господарям святкувати тріумф 3-0. Панатінаїкос приймав команд з посібників терористів. Грецька команда не залишила жодних шансів супернику. Головна перевага господарів – швидкість та маневрованість у завершальних стадіях атаки. 4-0 за Панатінаїкосом. Млада поїхала до Мольде. Драматичний матч у Норвегії, де Мольде вирвав перемогу над чеською Младою Болеслав. Гра тривала в напрузі до фінального свистка, і господарі показали справжню волю до перемоги 4-3. Ларне приймало Гент. Північноірландський колектив створив сенсацію, мінімально обігравши бельгійський колектив. Єдиний гол матчу став вирішальним, а оборона господарів була на висоті. Юргорден грав з Легією. Шведський колектив упевнено перемагає польську команду. Господарі виглядають швидшими та агресивнішими, домінуючи протягом більшої частини гри. Сен-Галлен поїхав до Гейденхайма. Німецька та швейцарські команди зіграли рівний поєдинок. Гості швидко зрівнюють рахунок після пропущеного голу. І далі команди діяли дуже обережно, 1-1 на табло. Серкель грав з Башакшехіром. Напружена гра між бельгійським та турецьким колективом завершилась нічийним результатом. Обидві команди створили чимало моментів, а не змогли вирвати перемогу кожна для себе. Астана поїхала до АПОЕЛа. Кіпрський колектив і казахстанський зробили бойову нічию 1-1. Матч супроводжувався жорсткою боротьбою, що призвело до вилучення у складах обох команд. Ласк приймав Вікінгур. Австрійський і ісландський колективи завершили гру знову нічия. Гості здивували своєю організованою грою, чим ускладнили життя фаворитам. І знову на табло 1-1.
ТНС поїхала до Цельє. Словенський колектив у напруженій грі обіграв валійський. Господарі виявились більше бажання і зуміли вирвати перемогу в кінцівці матчу 3-2. Борац грав з Омонією. Матч без забитих м'ячів. Але не без емоцій. Обидві команди грали обережно, акцентуючи увагу на захисті, але не дозволили побачити результативної гри 0-0 на табло. Олімпія поїхала до Ягеллонії. Польська команда та словенська не змогли пробити оборону одна одної. Гра переважно проходила в центрі поля з мінімальною кількістю реальних шансів. Знову нічия 0-0. Лугано приймало Пафос. Швейцарські та кіпрські колективи обмінялися голами. В інтригуючому поєдинку команди продемонстрували високу майстерність в атаці, але жодна з них не вдалося вирвати перемогу 2-2 на табло. ТСЦ приймало Ноах. Сербський колектив та вірменський подарували глядачам справжній голепад. Команди постійно змінювали хід матчу, але господарі виявилися трохи сильнішими та точнішими. Це була гра, наповнена атакувальними моментами та боротьбою. На табло 4-3. Хартс і Петроклуб останній матч шостого туру. Шотландський Хартс влаштував видовищну битву проти молдавського Петроклуба. Господарі вели в рахунку, але гості продемонстрували характер, зрівнявши на останніх хвилинах. Емоційний фінал і якісний футбол зробив цей матч справжньою прикрасою туру. Нічия 2-2. Кращим бомбардиром одноосібно є з Челсі Гію шістьома голами, який в шостому турі зробив хет-трик. Кращим асистентом є Денк та Сашлер з чотирма результативними передачами. Перша вісімка має такий вигляд. Рапід та Юргорден піднімаються сюди. Нагадую, що ці вісім команд виходять напряму до однієї восьмої. Наступна вісімка. Ягеллонія та Шемрок Роверс опустилися з першої вісімки, і тепер їм доведеться зіграти в плей-офф за 1/8 з командами, які зайняли останнє місце, яке дає плей-офф путівку. І команди з 17 по 26. Бачимо, що Мольде вириває собі путівку в плей-офф на наступний сезон. А команди з 27 по 36. Ці команди взагалі вилітають. Гартс та Башакшехір теж залишаються без плей-офф Єврокубку на весну.
Тепер перейдемо до плей-офф. Гент зіграє з Бетісом, Копенгаген з Гейденхаймом. Переможці цих пар зіграють або з Вікторією, або з Челсі в 1/8. ТСЦ приймає Ягеллонію, Мольде, Шемрок Роверс зіграють. Переможці вже цих пар чекають на Серкель або Легію. Целья зіграє з Апоелом, Омонія з Пафосом. Переможці цих пар очікують на Юргорден або Лугано. І останні пари. Ягеллонія зіграє з Панатінаїкосом, Борац з Олімпією. І вже переможці цих пар очікують на Фіорентину та Рапід в 1/8. Матчі плей-офф відбудуться 13 та 20 лютого. Жеребкування наступних стадій відбудеться 21 лютого. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!